Як світло з'явилось на світ? Того ранку Полінка прокинулася пізніше, ніж зазвичай. Щодня їй потрібно було вставати досить рано, щоб встигнути в садочок. Але сьогодні був вихідний. Мама і тато також вирішили відпочити і поспати. Тому, коли Полінка відкрила очки і солодко потягнулася у ліжечку, її з радістю зустрів яскравий сонячний зайчик, який весело стрибав у віконці. Вона товаришувала з ним уже давно, ще з тих пір, як вони переїхали у новий будинок. І тепер вікна у її кімнаті виходили на схід сонця. Тому сонячний промінчик до неї приходив в гості щодня із самого ранку. Але сьогодні він був особливо яскравим, світлим і радісним. І Полінка вперше по-серйозному задумалась. А де живе світло? І куди воно йде, коли настає ніч? І взагалі, як світло з'явилося на світ? Останнє питання їй здалося особливо дотепним. Треба буде запитати у тата, а ще краще у дідуся, подумала Полінка. Як світло з'явилося на світ? На щастя, дідусь з бабусею саме приїхали в гості, і ними можна було розпоряджатися на свій розсуд. Поля вийшла зі своєї кімнати і пішла до кухні. Дідусь уже пив ароматний малиновий чай. «Дідусю, а як світло з'явилося на світ?» – запитала Полінка і сіла на диванчик слухати відповідь. Навряд чи дідусь з самого ранку очікував саме таке запитання. Але допитливі очі онучки випромінювали таку щиру зацікавленість, що він сів поряд з дівчинкою і почав свою розповідь. Дуже-дуже давно, на самому початку усіх часів, задовго до того, як з'явилися зірки та усе живе на землі, існували лише морок і тиша. А що таке морок? Поцікавилася Полінка. Морок – це найтемніша темрява, яка тільки буває на світі, відповів дідусь і потім продовжив. Але мудрий і дуже добрий Бог захотів зробити цей світ яскравим, красивим, повним чудес та гарного настрою. Тому він вирішив створити все найкраще, про що тільки можна було би мріяти. У той перший день творіння, коли іще нічого не існувало, Бог сказав: «Нехай буде світло». І в цей самий момент навколо почало відбуватися щось особливе, таємниче. З'явилося м'яке, тепле світло. Воно іскрилося і блищало, ніби тисячі маленьких зірочок, освітлюючи все навколо та проганяючи найтемнішу темряву.
Ти знаєш, як швидко може рухатися світло? Запитав дідусь. Я думаю, швидше, ніж їде найшвидший автомобіль, відповіла Полінка. Тому що, якби він міг обігнати світло, то автомобіль їхав би у темноті. Так, дійсно, погодився дідусь. Світло – це як бігун блискавка. Ось коли ти заходиш у кімнату і вмикаєш світло, то воно так швидко заповнює приміщення, ніби воно бере участь у найшвидших перегонах на світі. Воно робить це так швидко, що ти навіть не встигаєш оком моргнути. Світло з легкістю обганяє найшвидший потяг і навіть найшвидший літак, і навіть ракету. Воно робить наш світ яскравим і веселим. Воно миттєво проганяє темноту, як супергерой у блискучому плащі. Але найцікавіше, я б навіть сказав найтаємніше, продовжував дідусь, це те, як світло вміє переливатися різними відтінками. Коли воно проходить через прозорі речі, наприклад, через крапельки води або через шкло, воно починає розпадатися на багато яскравих кольорів. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Тобі це нічого, до речі, не нагадує? Так, так, знаю, знаю, це веселка, вигукнула Полінка. Так, відповів дідусь, кожен з цих кольорів як окремий шматочок веселки. Тож світло, як чарівна фарба, розбивається на різнокольорові спектри, щоб зробити наш світ яскравим і квітучим, як весела картинка. А ось тепер найголовніше. То було найцікавіше, а тепер найголовніше. Світло – це справжній друг для всіх нас і для кожної істоти на нашій планеті. Світло допомагає рослинам рости, і вони приносять нам смачні фрукти та овочі. Без світла всі рослини були б як засніжені дерева у холодний зимовий день, без життя і цвіту. А так вони зеленіють і квітнуть. Але не тільки рослини. Тварини та люди теж полюбляють світло. Завдяки світлу ми бачимо наш світ у всіх його різнобарвних кольорах. Ми можемо читати книги, малювати картини та грати в ігри, бо світло робить все довкола нас видимим і зрозумілим. А коли настає ніч і темрява намагається оволодіти нашим світом, ми можемо просто увімкнути світло. І ось темрява тікає геть, наче переляканий кролик, а світло наповнює кімнату і робить її теплою і затишною. Полінка сиділа, тихенько прихилившись до дідуся, і старалася собі уявити, як це все відбувалося колись давним-давно, на самому початку. Все-таки добре, що Бог вирішив створити світло. А то як би ми без нього могли радіти і посміхатись?